Ну, те, що я там побачила, у мене просто шок. Там жесть, що робиться.
То я жахнулася. Тому що він такий був страшний, шкура й кості. І вже і повертаюся, він вже все, вже вмер.
Ну, це псішка. Якось так. Але у мене є амбітний план, це, ну, змінити це.
Що, підара того міняємо на наші 10 чоловік? Да, підар кацап. Підара кацапського того, сука. Тобі пизда нахуй, на органи нахуй підеш, блядь, уйобок, блядь.
Ці моторошні кадри відзняті у стаціонарі Волинської психіатричної лікарні, що в селі Липини. Над безпорадним напівголим пацієнтом, прив'язаним до ліжка, один чоловік знущається, інший знімає на відео. Чому ті, хто дав добровільну згоду на лікування, стають заручниками психіатрії та через які ще випробування їм доводиться проходити? Зараз розповім ви поки підпишіться на «Силу правди» канал, де викривають корупцію, схеми та злочини проти людей на Волині. Поїхали! У 2000 році в Україні набрав чинності закон про психіатричну допомогу, відповідно до якого вона надається за добровільною письмовою згодою пацієнта, яка може бути у будь-який момент відкликана. Примусове лікування відбувається у виняткових ситуаціях за рішенням суду, коли людина становить реальну загрозу собі та іншим. А це кадри із Волинської психлікарні, що в селі Липини. Їх на умовах анонімності нам надала родичка одного із пацієнтів. Двоє чоловіків ходять по палатах і коридору лікарні та роздають стусани усім, хто трапиться на шляху.
Ти на органи підеш? Чучело, блядь, на органи підеш нахуй. Куда нахуй, на органи піду сюди. Іди сюди, бо зараз пизда тобі буде, блядь. Диви, який я здоровий, сука, зараз переламаєш йому все. Та нахуя зараз зламаєш? Зараз зламаєш. Зараз зламаєш, блядь. Та не ламай, ну я нахуй, не ламай.
У них там алкоголь в вільному доступі. Вони віскі п'ють, травку приносять, там бульбулятор стоїть. Це ж дим курять, от дивіться. Невже цього не видно медперсоналу? Це ж тільки попало в кадр за одну добу. Я уявляю, що можна було побачити за тиждень. Тако знущаються над психічно хворими, слабшими. Ті мужички вообще, оці старші дядечки, вони вообще безобідні. Як з ними отаке от роблять?
Цей чоловік не один рік лікується від психічних розладів. Можемо лише припустити, що під час загострення його прив'язали до ліжка тим, що трапилося під руку. І ось під час такого чи то гамування, чи приборкання над ним встигли познущатися інші пацієнти.
Те, що я там побачила, до мене просто шок. Там жесть, що робиться. Вони роблять там, що хочуть. Я не знаю, хто його прив'язав, чи медичні працівники, чи, може, ті інші пацієнти, але вже ті другі, ну, вони і спустили йому штани. Але уявіть, що він пережив. Хіба це лікування?
Із проханням відреагувати на це ми одразу ж звернулися у місцеве представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, до людей, які мають виняткове право це контролювати. І з'ясували, що це не єдине порушення прав пацієнтів у цьому закладі.
Це і недотримання відповідної площі, тому що на одного пацієнта приблизно припадає 4 метри квадратних в той час, як повинно бути не менше 7 метрів квадратних. Це і прострочені ліки, це і, знову ж таки, застосування фіксації без належного оформлення неналежними засобами.
Цього прив'язаного ганчір'ям до ліжка чоловіка сфотографували представники омбудсмена під час останньої перевірки. Він, за інформацією групи моніторингу, мав намір залишити заклад, але, як бачимо, не вдалося. Хоча лікувався у психіатрії за добровільною згодою і мав в будь-який момент право її відкликати. Хто ухвалив рішення його прив'язати, з яких причин і скільки часу він так провів, невідомо, бо у журналі, де мали б вестися відповідні записи, було порожньо. І зафіксували заручника, тобто пацієнта, не спеціальними сертифікованими браслетами, а знову ж таки тим, що під руку трапилося. Далі цитата зі звіту моніторингової групи.
Встановлено, що обмеження не документуються належним чином. Це ставить під сумнів законність та обґрунтованість таких заходів, позбавляє пацієнтів права на захист та унеможливлює належний нагляд за дотриманням їхніх прав у процесі лікування. Окреме занепокоєння викликає факт, що фізична фіксація пацієнтів здійснюється на ліжках з панцирною сіткою, що теж є порушенням.
Коли ми дійсно фіксували, коли ганчірками, мотузками відбувається ця фіксація. Порушенням є і те, що фіксація, яка відбувається в наглядовій кімнаті у присутності інших пацієнтів, це теж порушення права на приватність.
Також під час моніторингу виявили загратовані вікна і зачинені на ключ двері у відділеннях. У звіті йдеться, що навіть тих, хто лікується добровільно, змушували письмово відпрошуватися на прогулянку із рідними по території закладу.
Це відділення якби посиленого нагляду рахується. У нас немає закритих відділень, того що закриті відділення – це примусові заходи медичного характеру. Зараз всіх таких хворих перевели в Орлівку. Це біля Сахарова.
Це інститут судової психіатрії.
У заяві, яку ми написали у представництво уповноваженого, попросили провести перевірку у лікарні і залучити до неї нас.
Журналісти точно ні. Ви можете відзняти тільки наш початок входження в заклад, об'єкт моніторингу.
А пізніше відмовили і у тому, мовляв, дату проведення моніторингу не можна розголошувати нікому. Натомість в лікарні про майбутній візит дізнались заздалегідь. Принаймні, так каже жінка, за фото і відеоматеріалами якої ми, власне, і звернулися до уповноваженого.
Я не знаю, звідки вже лікар знає, і сам за відділення, ну, про ті от фотографії, про те все. Ну, але вони точно в курсі.
Омбудсмен дзвонив, що в нас є звернення,
І після того провели перевірку.
внутрішнє розслідування службове.
Прив'язаних до ліжка чоловіків група моніторингу під час перевірки за нашою заявою не виявила.
Коли я спілкувалася з цим лікарем, з Дудкою цим по телефону, він це визнав, що це порушення, що він дуже про це жалкує, всіх працівників покарав і пообіцяв, що в подальшому буде щотижня проводити роз'яснювальну роботу з персоналом.
Перевіряти, чи дійсно в медустанові пацієнти розпивають алкоголь та вживають наркотики, переїздила і поліція.
Як зафіксувати, скажіть мені, розпиття і бульбулятор. Це зразу телефон на 102, виїжджає слідчо-оперативна група. То вони написали, через місяць та заява мені потрапила. Ну, як я можу постфактум це виявити? Можливо, там ви вже до них зверталися, побачу, що вони вже орієнтуються в ситуації. Там всі говорять, що все добре.
Пацієнта, який на відео знущався з інших хворих, до нашого приїзду з лікарні виписали.
Наскільки я знаю, вже його немає в живих. Він імітував себе військового постійно.
Той, з кого знущалися, повернувся в Олицький психоневрологічний інтернат, де постійно проживає. У Липинах, зі слів лікаря, він перебував через загострення хвороби.
Він себе здирав постійно одежу в інтернаті, вже потім знав. Враховуючи його стан, його треба було зафіксувати. Він собі міг нанести сам собі ушкодження. А питання, чому зафіксували неналежним чином і чому були сторонні особи в палаті, ми з цим питанням розібралися.
Під час службової перевірки з'ясували, що інцидент на відео відбувався на вихідних. Медперсоналу виписали 6 доган, двох людей звільнили та усе відділення позбавили доплат на місяць.
Пройшла повністю зміна керівництва відділення. Виконуючи обов'язки, стала інша людина за відділенням. Змінили старшу медсестру, вона звільнилася, і звільнилася сестра господині.
А чому сестра господиня?
Ну, вона відповідає за порядок у відділенні, в тому числі.
За словами директора Волинської психлікарні Сергія Дудки, після інциденту мотузок для прив'язування пацієнтів в них більше немає.
Ми пішли по кожній сестрі господині старі пояса, якими вони фіксували, ми їх просто забрали і їх немає. Я сказав, вибачте, хтось попадається з мені старим поясом, зразу як мінімум догана.
Це ті самі сертифіковані засоби фіксації, які закупили в медзаклад минулого року.
Але саме та зміна, вона їм було зручно по-старому.
От є закуплені спеціальні апарати, спеціальні, сертифіковані, на магнітних замках. Вистачає. Проведено навчання вообще. Кожного, один одного фіксували персонал після того випадку. Ті апарати для фіксації, вони набагато зручніше, набагато швидше ними робити. Там просто прикладаєш магніт, клац і зафіксував.
Медперсонал старої закалки не адаптувався під сучасні реалії психіатрії. Так поведінку підлеглих пояснив директор лікарні.
Тяжко їх навчити. Розумієте, тут також специфічна лікарня, тут не кожен зможе працювати. Ви от побули, ви відчули.
Виконувачка обов'язків завідувачки того самого першого відділення, де усе сталося, Ольга Слободян працює в психлікарні 45 років. Жінка так і не визнала, що проблеми у стаціонарі є.
Таких випадків я не можу підтвердити. В них маячення досить часто бувають. Вони часто видумують.
Це відео ж знято в вашій лікарні. Видно, що зафіксоване не засобами фіксації, а якимись
Дивіться, можливо, був зафіксований. Можливо, це давно вже було. Такого пацієнта зараз немає. Це, можливо, прифіксували, можливо, відійшли на хвилину. Я не можу це пояснити. Як я собі можу дозволити таке, коли я пізніше буду відповідати? Я не могла сказати «прив'яжіть».
Бачимо, що у журналі, де записують дані про фіксацію пацієнтів, за 7 років на усе відділення заповнено 20 сторінок. На кожній з них дані про 4 випадки фіксації. Тобто такі методи впродовж 7 років офіційно застосовували рідше, ніж один раз на місяць.
Ми вже не фіксували, мабуть, їх тижня два чи три. Вже такого не було, тому якось так справлялися з медикаментами. Раніше було по всякому психіатрії, ви читали, не знаєте. Були ланцюги, були сорочки гальмівні, було багато чого.
Ви це ще пам'ятаєте?
Я все це пам'ятаю. Колись були жорсткі фіксатори, брали, видумували, от вікна утепляли, да? Знаєте, чим утепляли вікна? От такі шнурочки, так? Ми брали їх, тоді прифіксовували, так, прифіксовували за ноги, тут прифіксовували. Давали уколи сульфазин, гарячі уколи, дуже навіть болісно.
На моє прохання продемонструвати порожній бланк протоколу, куди записують дані про фіксацію хворих, медики довго його шукали.
Вони хотіли подивитися протокол, у мене немає бланка чистого. Без протокола нічого не буває, обов'язково все фіксується і це все в історію вкладається. Тільки в мене зараз немає таких, не можу показати історію.
Окрім порушень під час фіксації пацієнтів, цьогоріч у березні моніторингова група виявила ще й недоліки щодо медикаментозного лікування.
Пацієнтам, яким призначено лікарський засіб з діючою речовиною клозапін, не забезпечується належний гематологічний контроль відповідно до вимог. Зазначене є суттєвим порушенням, оскільки відсутність регулярного моніторингу рівня лейкоцитів у крові під час тривалого прийому зазначеного лікарського засобу створює високий ризик розвитку ускладнень, що становить безпосередню загрозу життю та здоров'ю пацієнтів.
Про недбалість медперсоналу у Волинській психіатричній лікарні нам розповіла ще одна жінка. Її чоловік Володимир впродовж 10 років лікувався там з діагнозом епілепсія. Двічі на рік лягав у стаціонар.
Скільки він був, то він на третьому відділенні. Там вільно можна було ходити, о, телевізор був.
У 2023 році, як завжди, жінка привезла його підлікуватися, але пацієнта поклали в інше відділення.
То я не знаю, чи там ремонт був, чи що, не знаю. Ну, коротше, відправили нас туди на п'яте відділення. І я як прийшла, я розказала, що його як кидає, він може і обмучитися, і все. І я привезла багато з собою речей для нього, щоб на передягання, на все. Вони мені сказали, що ніякої одежі не треба, бо в них є своя. Привезла я таблетки, все. Я кажу, оце таблетки. А мені оця врачиха сказала, що в нас своє лікування.
Жінка пригадує, що чоловік написав згоду на госпіталізацію, але зайти у відділення їй не дозволили. Поки він був на лікуванні, Марія поїхала провідати доньку за кордон і повернулася за 1,5 тижня. На побачення із дружиною пацієнт вже не вийшов.
В понеділок зайшла. А вона мені розказує, що така проблема, що він не ходячий, що він не говорить. Сказала, що чи він говорив, як прийшов. Я кажу, ну, звісно, що говорив. І своїми ногами прийшов, все як не має бути.
Шокована такою звісткою, жінка вирішила негайно забирати чоловіка з лікарні.
Як ми туди заїхали, як його винесли, то я жахнулася.
Чому?
Тому що він такий був страшний, шкура й кості. Виносили його ті хворі. В психлікарні нічого мені, вона тільки мені сказала, що ви дивуєтесь, не треба було його привозити. Нащо ви його привезли? Я кажу, я привезла, щоб його підлікували. О, але не привезла, щоб його замордували.
Пацієнта із високою температурою на швидкій перевезли в іншу лікарню, де одразу поклали в реанімацію.
Як глянула, там отако, такий був пролежень, чорний,
На чому?
назаді. Вище куприка, ну на спині. Ну і вони як подивилися, то теж так само жахнулися, що за такий короткий час і таке з людиною зробили. І прийшов лікар з реанімації і сказав, що не тратьте гроші, бо він вже помаленьку вмирає. Вже йому підключили штучне дихання, ми помили його, переділи. Я повернулася до другого ліжка, щоб те все змотати. І вже й повертаюся, він вже все, вже вмер.
Володимиру було 60. Добиватися правди вдова не стала. Бо чоловіка все одно це не поверне, та й тягатися з лікарями вона вже не має здоров'я. З початком повномасштабної війни Волинська психіатрична лікарня постійно переповнена. На 650 місць нині 700 пацієнтів.
По протоколах,
Ми і так максимально виписуємо. Дуже багато соціальних хворих, яких нікому не потрібно.
яких нема куди виписати.
Нам не вистачає особливо чоловічих місць в інтернатах психоневрологічних. Це питання все грошей держави. Це не те, що питання до нашої лікарні.
У звіті моніторингової групи йдеться, що персонал не справляється із таким напливом.
Нестача персоналу безпосередньо впливає на можливість реалізації передбачених розпорядком дня заходів, зокрема щоденних прогулянок на свіжому повітрі. Організація цілодобового спостереження за пацієнтами у наглядових палатах вимагає присутності персоналу у 3 зміни, що наразі не забезпечується через кадрову нестачу. Це створює додаткові ризики як для пацієнтів, так і для персоналу, і негативно позначається на якості надання психіатричної допомоги.
Ми багато з їхніх приписів дуже багато вже зробили. Ми забрали повністю, прийшли сюди всі грати з вікон. Ми забрали психіатричні замки, які були повністю скрізь, ніде не пройдеш. Ми зробили прогулянкові зони. Перевантаженість лікарні, ми не можемо виконати цих приписів повністю. Ну, є об'єктивні речі.
А на прогулянку як? Ви пускаєте їх?
Виводять їх.
Ну, тут зачинено.
Зараз їсти будуть, зараз обід. Сидять тут постійно, зараз сонце ще й тяжко.
Сидять постійно, тільки якщо вже сонце велике, ну то так, а так і ввечері весь час виходять, бо в нас, що ж тут виходить, їм близенько.
Ну, то їм не протипоказано сонце.
Головною проблемою директор вважає те, що психіатрія в Україні завжди фінансувалася за залишковим принципом.
Цю лікарню, яку в 1976 році здали в експлуатацію, ніхто сюди ніяких великих капітальних вкладень не робив.
Якщо, наприклад, там обласну лікарню, там інші лікарні, то ну, вона була на слуху, ну, а це була, ну, це псішка. Якось так. Але у мене є амбітний план, ну, змінити це.
За останні роки тут відремонтовано два відділення, і ремонтні роботи тривають. До медзакладу навідуються офіційні делегації, бо йде мова про будівництво нового корпусу за 540 мільйонів гривень на 90 ліжкомісць.
Начальник військово-цивільної адміністрації мав розмову по цьому питанню з міністром, і ніби є позитивне рішення. Але питання, що шукають співфінансування з міжнародними донорами.
Поки адміністрація вирішує фінансові питання, важливо, щоб не забували і про здоров'я пацієнтів, які, як бачимо, подекуди стають заручниками добровільної психіатричної допомоги. На цьому у мене все. Підписуйтеся на канал «Сили правди», бережіть своє ментальне здоров'я та не шкодуйте підтримувати розвиток якісної незалежної журналістики, щоб ми могли разом будувати демократичну правову державу, де права людини, її життя і здоров'я – найвища цінність. Натискайте на цю кнопочку, а ми пішли готувати нові розслідування. Побачимось!